Софія має дев'яносто шість хвилин на завершення тесту в школі. Тест починається о тринадцятій п'ятдесят дев'ять, а тренування з волейболу починається о шістнадцятій нуль нуль. Скільки часу буде у Софії між закінченням тесту і початком тренування з волейболу? Ну, така задачка досить, можна заплутатись, досить така заплутуюча. Але щоб легше собі з нею справлятися, я пропоную візуалізувати цю інформацію. Яким чином? Ну, намалювати, наприклад, таку пряму, яка буде символізувати рух часу. Завжди ми починаємо з минулого, рухаємося в майбутнє. І ось тест починається в тринадцять п'ятдесят дев'ять. Це десь отут. Отут тринадцять п'ятдесят дев'ять, скажімо тут. тринадцять п'ятдесят дев'ять. Ось, тут десь є тринадцята нуль нуль. І тут одразу після цієї тринадцять п'ятдесят дев'ять є чотирнадцята нуль нуль. тринадцята нуль нуль. Давайте це теж зверху напишу, щоб було гарненько. тринадцять нуль нуль. І дев'яносто шість хвилин у нас триває тест. дев'яносто шість хвилин триває тест, десь є п'ятнадцята нуль нуль отут. І шістнадцята нуль нуль це важливе для нас, важливе для нас місце, тому що там уже починається волейбольчик. Ось тут починається волейбол, а тут починається тест. От, а тут просто цілі годинки. Ну і що? І ми можемо гарно проілюструвати це, тому що дев'яносто шість хвилин – це частинка, це такий час, який поміщається, ну, в кілька проміжків водночас між цілими годинами. Ми розуміємо, що отут у нас знаходиться одна хвилина, отут шістдесят хвилин, і тут знову шістдесят хвилин. А дев'яносто шість ми можемо розкласти як дев'яносто шість як одна хвилина, шістдесят хвилин, це шістдесят один. І треба ще додати, давайте подумаємо скільки. Яке число треба додати до шістдесят один, щоб вийшло дев'яносто шість? Ну, це тридцять п'ять. тридцять п'ять. Ну, тому що один плюс тридцять п'ять це тридцять шість, і плюс шістдесят це дев'яносто шість. Тобто, ми розуміємо, що ця одна хвилинка, вона якраз витратиться на те, щоб, ну, дожити, <laughs> так, до, дочекатись до чотирнадцятої нуль нуль. Потім шістдесят хвилин з цього тесту повністю заповнюють час між чотирнадцятою годиною і п'ятнадцятою годиною. І тридцять п'ять хвилин вони ось отут тривають більше, ніж півгодинки, і чуть-чуть залишається. Ось, оцей час якраз нас і запитують, скільки часу буде між закінченням тесту і, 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 і початком волейбольчику. І початком волейбольчику. Це оцей час. І ми розуміємо, що це те ж саме, що від шістдесяти відняти тридцять п'ять. Тому що повністю оцей період має годину, і вже тридцять п'ять хвилин зайнятих, тому залишається тільки двадцять п'ять хвилин в Софії для того, щоб перепочити. І це буде нашою відповіддю до задачки. двадцять п'ять хвилин.